Вітаю вас, шановні глядачі, із цим великим святом. Свята Трійця прийшла. Давайте попросимо допомоги у Святої Трійці, щоб нам допомогли. Свята Трійця нам у поміч. От, і бажаю вам доброго ранку святкового, доброго дня, якщо у вас день, і доброго святкового вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю Святу Трійцю нам у поміч, вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео. Допоможіть, скажіть, що відбувається? Чи йде негатив на дітей, на онуків? Що відбувається із дітьми? Чи роблять програми негативні дітям, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онукам? Чи йде негатив на дітей? Скажіть, допоможіть, Свята Трійця нам у поміч. Дуже сильний негатив. Зараз ми будемо чистити і все буде гаразд, буде перемога. Ви раніше вже проходили чистки, я так думаю. Тут була боротьба, дуже хорошо почищено. Напад іде, робить жінка похилого віку, вона ставить з дітей, як стягує все хороше, стягуються всі краса, молодість, вдача. Ще вона це робить, як, як наче за щось звинувачує, покар... це як в неї покарання таке йде. Але у вас абсолютна перемога над цим негативом і вже не перший раз. Бо тут вийшла в центрі карта дев'ять жезлів. Ці люди, ця жінка вже не перший раз нападає на дітей, а ще чомусь вона поставила такий морок, морочку, щоб були залежності у дітей. Тут і порчі насмерть, і крадник дуже сильний. Заперечую, знімаю всі програми негативні із дітей. Дітей треба дивитися, переглядати, <clears throat> ладнати частіше.
Святий Дух, допоможи очистити дітей. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, всі діти очищаються від негативу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистіть енергетичний і фізичний простір дітей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, онуків. Заберіть всі негативні програми, порчені програми, порчі на смерть, крадніки, стяги, аморочки, мороки, порчі на алкоголізм знімає, будь-які негативні втручання анулірую. Більше немає негативу, буде так і так. Вертаю туди, звідки прийшло, більше напасти не зможе, буде так і так є. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Верніше, мороки стоять, дуже захищається, <clears throat> аж важко говорити, стоять такі програми, щоб ніхто не міг зняти, бо ви знімаєте цей негатив. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч якась негативна програма на дітях, на онуках тих, хто дивиться відео, близьких людей. Робили, зливали борги. Тут прям майстри виходять, втручалися, агресія така сильна. Закривали шляхи дороги і скидали свої борги, порч на бідність ставили дітям. Ця ситуація <clears throat> зміниться на краще. Якщо то є проблеми фінансові, зміниться на краще, бо діти мають по долі бути багатими, дуже талановиті діти. Убираю всі перешкоди. Це тимчасовий такий ефект напад, заперечую, убираю повністю всі крадніки, стяги, мороки, перекриття доріг на гроші знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Більше дітям тут ще поставлено програма самотності, заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги дітям на гроші, на стабільні прибутки, без перешкод до дітей надходять гроші. Убираю всі порчі на самотність, знімаю, аморочки, мороки знімаються, всі перекриття доріг убираю, скиди, переклади, обміни і подміни знімаю. Більше ворог лиха зробити не зможе дітям.
Все погане, все лихе. І як із гуся вода сходить, так і з дітей сходять всі негативні програми. Повертається назад, звідки прийшло, туди і вертається. Хай самі з цим живуть. Буде так і так є. Більше лиха зробити ворог не зможе. Отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. Сили втрачають свідомість, втрачають, більше напасти не зможе. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дітям на гроші, на любов, на здоров'я. Всі діти тих, хто дивиться відео, близьких людей. Здорові, щасливі, заможні діти, багаті діти, буде так і так є. Дітям можна бути багатими, щасливими, щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля дітей. Буде все сказане здійснено. Так буде, трійця нам у поміч. Допоможіть нам, будь ласка. Дуже гарно дивитися, коли енергії дуже сильні починаються сьогодні. От, і дійсно йде допомога, все буде гаразд. І ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, Свята Трійця, янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи буде продовження роду? У того, хто запитує, чи буде продовження роду і що заважає, щоб продовжувався рід? Ну, дивіться, тут зроблено програму негативну, робив е, родич або на весіллі щось робили, на самому весіллі. Чоловікові робили, в алкоголь налито було. Зараз я буду знімати. Ну, міг бути, до речі, і друг із дитинства, ну, більше мені йде чомусь, що зробив, зробив родич остуду дуже сильну. А, можливо, робили, скажіть, допоможіть. Ну, більше робили, щоб розлучення відбулося, щоб розлучилися, щоб, на, ну, щоб розірвався шлюб. Але зробили таку остуду, що не мають можливість зробити дитину. Заперечу, дуже агресивно робили. Убираю повністю всі порчі і прокляття, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги.
На продовження роду дорога відкрита. Заплачено було дуже мало за цю остуду. Малі гроші. Угу. Робила дуже ем, темна відьма. Е, робила такі, м, більше мене в неї, е, як от купа, вона із е, дьяволом співпрацює. Заперечую весь негатив, убираю, порчі прокляття знімаю. Роз, роз'єдную всі програми негативні. Порчі на самотність знімаю, студи, отвороти, мороки знімаю, відкриваються шляхи на продовження роду. В того, хто запитує, продовжується рід без перешкод, відкриваються всі шляхи, дороги, всі негативні програми, щоб в тіло не потрапили і з якими б рідинами ануліруються, більше не працюють. Знімаю повністю всю дію, негативну програми, убираю всю остуду, кладовицьку магію анулірую, відкриваю шляхи дороги до продовження роду. Продовжується рід без перешкод, буде так і так є. Більше не працює програма негативна, анулірується повністю. Убираю всі перешкоди, відкриваю шляхи дороги на щасливих дітей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, більше втручатися не зможуть, більше немає жодних перешкод, щоб продовжився рід. Рід продовжується, щасливі, здорові діти, без негативних програм, знімаю всі негативні програми. Та буде відкритий шлях на народження дітей. Буде так, так. Чи народяться діти? Допоможіть, скажіть вищі сили, дайте відповідь, будь ласка. Ну, тут у вас присутня оця людина агресивна, ну, діти народяться, але вона буде, як і вже діти народяться, буде активно втручатись, нападати. Це жінка. Вона може бути навіть сама із дітьми. Буде втручатися. Продовження в неї, це якесь покарання, вона психічно не врівноважена і в неї це Вона нападає. Її треба просто повертати все назад. Убираю повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ворога. Прошу Верховного суда. Більше ворог втручатися не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні всі напади негативні. Знімаю, відкриваю шляхи дороги на народження дітей, дітей багато. Всі заможні, багаті, здорові і щасливі. Буде так і так є, перекриваю. Більше ворог втручатися не зможе. Більше нема жодної перешкоди. Рід продовжується без перешкод. Убираю всі перешкоди, всі негативні програми зняті. Буде так і так є. Відкриваю шлях дороги, продовження. Рід продовжується без перешкод. Так що все буде гаразд. Добре, <clears throat> на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, привітайте із Святою Трійцею, зробіть донат для військових, допомагайте закрити збір, хто скільки зможе. Якщо ви бачите, що йдуть, збирають на автівки, на дрони, на лікування, допоможіть, не минайте. Добре. Також бажаю, щоб у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, було продовження роду, рід був щасливий, багаті, здорові, щасливі діти, онуки, правнуки. Буде так і так є. Трійця нам у поміч, допомагайте. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!